Про це і не тільки маємо можливість поговорити з Ганною Гопко, головою правління громадської організації мережі захисту національних інтересів АНТС. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Ганно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава вам з Тайваню. Ми зараз із народним депутатом Кірою Рудик повертаємося із президентського палацу. Щойно в нас була чудова зустріч із президенткою Тайваню, і вона лише підтвердила про те, що Тайвань збільшив фінансову допомогу, анонсованих 56 мільйонів доларів додатково. Також офіс у Варшаві Task Force, який буде допомагати і не тільки українцям, які вимушено залишили домівки, але впроваджувати освітні проекти, проекти, які стосуються інфраструктури. Ну і ми говорили про генератори. Тайвань буде думати, як пришвидшити допомогу для того, щоб українці могли пережити зиму. Тому що це така практична допомога, яку вже відчули в Бучі, відчули в Києві, в Харкові. І наше фактично завдання тут розбудовувати двосторонні відносини, розбудовувати відносини через наших друзів литовців, чехів, поляків і шукати ті формати, щоб наша обороноздатність завдяки і сучасним технологіям, чутливим технологіям Тайваню, що стосується і спільного виробництва дронів, що стосується, і ми теж подякували за всю допомогу, яка була. Ви знаєте, що Тайвань є один з найбільших виробників в світі чіпів, і це для нас важливо було відзначити, що вони впровадили санкції проти російських компаній, щоб військова промисловість не могла користатися технологіями високими. І в Тайвані чітко розуміють, що перемога України – це протидія проти китайського експансіонізму і фактично зменшення загроз, які тут достатньо високі, особливо після укріплення у владі Сі Цзіньпіна, на цивілізований світ. І тут обговорюють не лише про загрози атаки на Тайвань, Індо-Тихоокеанський регіон і те, що які провокації здійснює Китай в південно-китайському, східно-китайському морях, але й говорять про взагалі намагання Китаю чи посягання на глобальне домінування і експансію на різних континентах. Тому Україна під час цієї міжнародної глобальної конференції є топ питання порядку денного, і можу вам сказати, що всі розуміють геополітичне значення нашої перемоги. Чи тільки з Латинської Америки, з Венесуели обговорюють різні диктаторські авторитарні, чи з країн Африки, чи Азії. Тобто перемога України, вона є надважлива для такому, я вже, знаєте, сказала, планетарного рівня. Але для нас є важливим під час війни зрозуміти, хто справжні друзі України, а хто, як зокрема Китай, від початку повномасштабного вторгнення був на боці Росії і, на
Пані Ганно, як нас чути? Тому що зникла картинка, не чуємо вас. Пані Ганно, на жаль,
Ні, і навіть так.
пані Ганно, чи відновився зв'язок? На жаль, зник зв'язок. Ми обов'язково повернемося до розмови з Ганною Гопко. І зараз до нашого ефіру знову доєднується Ганна Гопко, голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС». Пані Ганно, от ви сказали, що Україна зараз є топ-темою на асамблеї в Тайбеї. І от, до речі, вчора Сенат Польщі визнав владу Російської Федерації терористичним режимом. Це вже, от, власне, третє визнання після ПАРЄ та Естонії. А скажіть, чи обговорювали це от на цьому саміті?
Тут обговорюють, зокрема, не просто як визнати Росію державою-терористом, а як конфіскувати все майно, щоб авторитарні режими розуміли, що всі награбовані гроші будуть у них потім забрано, і що взагалі глобальна система і всі міжнародні організації не будуть допускати оцих корупціонерів, клептократів, диктаторів і авторитарних режимів. А якщо ми говоримо про Російську Федерацію, то це тоталітаризм уже. Тому тут про це говорять і представники з Казахстану, які розказували про російські впливи у них. Тут розказують представники Грузії, які є. Тут так само діляться держави, які зазнають китайської експансії. І дуже важливо якраз були, ви знаєте, навіть якісь обговорення, зокрема, тому що це глобальний форум. І для багатьох російська пропаганда, яка пояснювала, що це якби Україна і НАТО, тобто є деякі наслідки російської пропаганди, і наше завдання, особливо для країн Латинської Америки, пояснювати, чому це цивілізаційна війна, чому Україна з тисячолітньою історією і взагалі історією Русі, коли Москви ще не було, якісь такі важливі речі. І для загального розуміння, чому в 21 сторіччі геноцид взагалі мав би бути неможливим, і як його уникнути, як відновити міжнародне право, яке зруйноване, і ефективність міжнародних організацій.
Пані Ганно, а саме от з війною Росії проти України президент Тайваню порівняла ту ситуацію, яка зараз склалася між Тайбеєм і Пекіном. А що відбувається зараз в регіоні? Наскільки вірогідне от військове протистояння?
Ну, насправді Китай продовжує здійснювати різні провокації в південно-східно-китайському морях. Вони і винищувачі їхні з'являються, і в морі тестують реакцію міжнародну. Зокрема, візит спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі був дуже, як кажуть, powerful, дуже вагомим сигналом, зокрема і для Китаю. Так само, як і заява Байдена, що Сполучені Штати Америки у випадку атаки будуть захищати Тайвань. Це те, чого не було у випадку з Україною, коли ми чули навпаки протилежні заяви про те, що Сполучені Штати Америки не відправлять своїх військ, про те, що Сполучені Штати Америки будуть
Пані Ганно, знову зникає зв'язок. Як нас чути? На жаль, не можемо зв'язатися з паною Ганною. Це була Ганна Гопко, голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС».